Добрий день. Перш за все хочу подякувати організаторам конференції, тому що проведення такого заходу, що допомагає захистити та удосконалити інтелектуальні надбання, на мою думку, дуже важливо в наш час і в тяжкий час розбудови нашої держави. Перш за все, я хочу в двох словах розказати про інтернет. Від простого до складного, від того інтернету, який ви всі знаєте, до того інтернету, який він є насправді з технічної точки зору. Інтернет – це нова релігія, ні у кого про це сумнівів немає. Він, він не, його неможливо не зруйнувати, його неможливо будь-яким чином нашкодити суттєво, тому що кожен з нас є частиною, частиною інтернету. А тепер про деякі нюанси, які знають не всі, на чому тримається цей світ інтернету. Це канали зв'язку. Канали зв'язку – це, це саме ті дроти, які по всьому світу, по океану та по всім континентам, як павутинка, охоплюють весь, весь наш світ. Це ай пі-адреси, це як аналог поштових адрес, коли можна знайти е, за унікальним м, цифровим кодом будь-яку е, людину, не зовсім людину, це е, питання обладнання та м, яке дає доступ до інтернету, і е, системи доменних імен. Я б сказала, що це індивідуальні назви ім'я. Ім'я, прізвище, ім'я по батькові кожного, але воно настільки унікальне в світі, воно не повторюється. Якщо наше ім'я може повторюватись, в нас є десять, як, як мінімум, осіб з, з такими самими прізвищами, ім'ями по батькові. А співвідношення. Я хотіла б для розуміння, це, це дуже важливо, як, як співвідносяться всі ці елементи. Канали зв'язку – це дорога. А будинки по цій дорогі, це, дорозі – це веб-сайти і ай пі-адреси. Саме те, куди вам треба чи що належить саме вам. А доменні імена – це ті таблички та вивіски, які характеризують е, особу чи підприємство, організацію, яка має відношення безпосередньо, чи власник, чи користувач е, цього ресурсу.
І в, в цей момент, коли я ну, надала базисне розуміння, як влаштований в інтернет, я хочу перейти безпосередньо до теми моєї доповіді «Алгоритм захисту». Всім відомий юристами дуже широко використовується алгоритм пошуку особи, що порушила саме ваші права, по доменному імені. На прикладі Державної служби я, всі знають, як користуватися системою ХУІС. В судах вона використовується чомусь найчастіше. І це не призводить до, до того результату, який бажають заявники і до, до саме вирішення. Оскільки в нас є доповідач по доменним спорам, я хотіла зупинитися на деяких аспектах, але я згодом лише, лише по верхам, по елементам. Бо наступний е, момент – це ай пі-адреса. Це той шлях, яким чомусь е, суб'єкти, прав яких порушені, не йдуть. Але це дуже легко, ви не повірите, це безкоштовно і це можливо з вашого комп'ютера. Ви е, дізнаєтесь, де саме розташований суб'єкт, який порушує ваші права. Алгоритм нескладний. Е, контрольна панель, сі ен ді, е, пінгуємо по, в командну строку, вводимо пінг, пробіл, сіпс крапка гов крапка ю а. Отримаємо ай пі-адресу. За ай пі-адресою, це їх ай пі-адреса, через райп крапка нет працює так само, як ХУІС, але ми е, через ХУІС не дізнаємося, де знаходиться обладнання, а через райп ми саме знаємо, де е, знаходиться особа, що порушила наші права. Ми отримаємо результат Глазунова. Там стоїть їх обладнання. Ми точно знаємо, куди нам іти. Це не дуже широко розповсюджена практика, це лише дуже великі компанії, організації, коли ця інформація відкрита і е, вона очевидна з першого запиту. Найчастіше ми зустрічаємося з, зовсім з іншою проблемою. По а, доменам це там, за дев'яносто відсотків а, інформації ви не отримаєте, тому що закон України про персональні дані захищає цю інформацію. Також РАЙП. Тут захищає вже не закон, ви отримуєте як Як це, остання миля. В, в нашому, е, в інтернеті це називається остання миля. Це то, то з'єднання, яке саме від е, будинку йде до вашої квартири, як до порушника. Але останній завжди знає, хто його клієнт. Завжди. Це реєстратор і хостер, вони завжди знають, хто стоїть за цим доменом. І завжди вкажуть на нього. Але чомусь а, слідуючим етапом, яким юристи взагалі користуються настільки рідко, що я дивуюсь, як вони отримують результати е, по судових рішеннях. Це е, звернення до реєстранта як до відповідача, це реєстратора. У нас є цивільно-процесуальний кодекс, забезпечення доказів. Це дуже простий шлях написати заяву, піти до суду і протягом трьох днів отримати всю інформацію про фізичну особу. Як від хостера, чи це дата-центр, чи це провайдер, де знаходиться інформація, чи від реєстратора. Ви отримаєте точну інформацію з баз даних, хто це. У вас є відповідач. Практика інакше склалася. Всі чомусь намагаються, як мінімум, реєстратора притягти до суду. Ну, результат а, такий. Ви побачите мене у сорокавідсотковій вірогідності, тому що а, компанія, з якою я працюю, сорок відсотків ринку доменних імен обслуговує. І е, я буду дуже незадоволена, що ви, як юрист, не знали про шлях, який е, можна пройти без, без будь-яких складнощів. А, такий момент важливий, який я хочу зазначити, заява про забезпечення позову. Якщо ви хочете реальний результат, її треба подавати з позовною заявою. Якщо ви її не подали, в доменних спорах ви втратили домен. А в спорах щодо хостеру у вас немає доказів. Ви не зібрали інформацію з серверу, довести, що права такі були порушені вам, ускладнюється, дуже ускладнюється. І ще один момент, який я, напевно, дуже хочу зазначити для юристів, бо, як показує мій особистий досвід, юристи не знають той момент, коли право можна захистити. Є звичайний злочинець, у вас метро вкрав гаманець. Ви можете подавати до суду, ви можете отримувати рішення. Там буде написано про те, що а, вам повернуть гаманець, але вам його не повернуть. І а, тільки неправильно визначені позовні вимоги іноді, такий нюанс, не дають вам змогу виконати рішення суду.
Все ж таки хочу закінчити свою доповідь головними тезами. Тим, що ви йдете до суду саме захистити права, відновити їх або отримати компенсацію. Ну, це дуже добре зігрітися по дорозі, але якщо вам потрібен результат, треба розуміти, чи можна його фізично досягти, чи можливо притягнути до відповідальності особу, яка а, не існує, особу нерезидента, а, чи внести якісь зміни в сам сайт. Ні, цього зробити неможливо, і ну, це лише питання порядності, іти з таким позовом до суду чи ні. Ще я хотіла б щодо позовних вимог, формулювання. Я вважаю, що воно дуже важливо, але дуже рідко застосовується юристами при вирішенні доменних саме спорів. Треба точно вказувати, що ви хочете. Міфічне передати доменне ім'я, ну, нічого ні для кого не означає. І навіть якщо можна виконати рішення суду, фактично ви самі робите це неможливим неправильним формулюванням. У мене все, дякую.
Так, дякуємо за доповідь. Питання будуть учасників конференції, будь ласка, до доповідача. Нема запитань, да? Є. Зачекайте, будь ласка.
Э, Будьте добры, э, существует такая практика, как маскирование, домен, э, маскирование I P-адреса. А, значит, э, не слышно? Э, Да, то есть маскирование I P-адреса.
Серые ай пи-адреса, конечно.
Э, Я считаю, что, ну, скажем так, такие доказательства, ну, например, даже если ми будемо звертатися з клопотанням до суду про забезпечення доказів, то суддя обов'язково скаже, а що ви робили для того, щоб е, отримати, ну, от, е, таку відповідь від того ж провайдера. Тобто це затягнеться дуже довго. Тобто суддя не задовольнить таке клопотання, е, ну, до судового розгляду. Я так вважаю. Ну, у мене така практика вже була. Потім, якщо е, людина маскує свою I P-адресу, і якщо ця I P-адреса не постійна, а вона змінна, от, то теж е, цю I P-адресу, ну, м, побудувати таку е, схему, щоб відслідити, звідки йде саме е, ну, оцей трафік, з як- е, на який ми будемо звертати увагу. От, то я теж вважаю, що дуже, ну, дуже проблематично буде е, виявити саме той комп'ютер, який є. Тим паче, якщо е, там в цьому будинку там їх десять, двадцять, тридцять, ну, не знаю, як це можливо це зробити. Е, потім е, от е, на попередній конференції, тобто на попередньому е, вчора, помню, Е, Говорили, ну, вчора, помню, говорили про те, що е, як е, от е, в Німеччині відносяться до цього. Тобто там наймається фірма, яка звертається там, ну, наприклад, там з якимось там зверненням по електронній пошті і щось відбирає у них якісь докази там того, а потім, прид- е, мабуть, пред'являє вже цю фірму як с- свідок використання там того чи, чи, чи щось там іншого, там якогось продукту. От. Можливо, за цим треба йти, е, ну, скажімо так, е, можливо, так треба.
Так, я вас, я перепрошую, ви задавайте запитання, ми лекцію вашу не збираємося слухати.
Да. Е, Так от питання, питання таке, як е, бути з тим, якщо маскується I P-адреса? Тобто, як е, саме е, знайти той самий комп'ютер, е, до якого, е, ну, який порушує там те право, там, ту, ту, ту людину?
Дивіться, я наголосила на тому, що є моменти, які, в принципі, неможливо відслідкувати не тому, що це інтернет, а тому, що шахрай до вас підбіг на вулиці. Ну, і ви не знаєте, хто це. В інтернеті, в інтернеті ситуація аналогічна а, а, ситуації в житті. Є, дійсно є ай пі-адреси, які відслідкувати, замаскувати можливо. Це не дуже просто. Ну, реально це не дуже просто. Спеціалісти це можуть зробити. Не спеціалісти, ви кажете, що можна дойти до будинку. Кожен, е, кожен провайдер в будинку вам вкаже, де знаходиться, в якій квартирі сервер, який роздає, хоч вони знаходяться під одною ай пі-адресою. Кожний дата-центр, де знаходиться на одному сервері під однією ай пі-адресою п'ятдесят сайтів, вони теж вкажуть, хто саме є їх клієнт. І, а, і, угу. І а, ідентифікувати його можливо таким, таким чином. Але треба розуміти, що це не, це ж, ну, інтернет – це як життя. Є особи, яких ви можете встановити, зловити за руку, піти в міліцію і е, встановити, хто ця особа. А є ті, які ви зловите за руку, відведете в міліцію, а він все одно не дасть документи. Через сімдесят дві години його відпустять. Ну, та, так, так влаштований світ, і е, є абсолютна кількість шахраїв. Е, я кажу, що як основу це треба брати, як основу, і, ну, тому що це працює, і ми по, дро-, по дротам просто <laughs> можемо дійти як по ниточці. По доменним спорам ви собі не уявляєте тяжкість. Я, я пробую допомогти, там, я бачу там до, добропорядний е, власник торгівельної марки. Я підказую, в наших судових процесах ми працюємо, співпрацюємо, я намагаюся підказувати, як формулювати, щоб ми могли виконати рішення суду. Бо часто формулювання просто Зобов'язати надати заяву. Ваш відповідач не надасть таку заяву. І навіть буде рішення про те, що зобов'яз-, суд зобов'язав, все, крапка, він не виконує рішення суду. Ви можете йти, спробувати кримінальним процесом йти.
Ну, запитання почули, відповідь є. Ще одне запитання, будь ласка, і регламент у нас вже вичерпано.
Дякую.
Будь ласка, хто там у вас перший на...
Як ви все-таки а, рекомендуєте а, сформулювати цю позовну вимогу по здійсненню переадресації доменного імені? Тому що ви кажете, я раджу це робити правильно, якщо зробити неправильно, то не буде так, як треба, а треба робити правильно і вже три рази. А як все-таки правильно, на вашу думку? У мене є своя версія, хочу звіритись.
Заборонити використання такому-то знаку, такому-то доменного, ну, такого-то знаку в такому-то доменному імені, внести зміни до реєстру доменних імен відносно доменного імені такого-то, що знаходиться на обслуговуванні у товаристві такому-то. І це знеможливлює невиконання рішення суду. Крім того, якщо у вас вже є рішення суду, де написано, ну, таке формулювання, яке ви не можете виконати, будь ласка, є виконавче провадження, заяву про зміну способу та порядку виконання рішення. Ну, коли до нас з відверто м, такими дивними рішеннями приходять, я кажу, давайте, ви подаєте через виконавця таку заяву, він подає заяву до суду, ви змінюєте а, ну, в, в, в наказі а, ухвалою спосіб та порядок, і ми передаємо вам доменне ім'я.
А до кого має бути а, спрямована вимога, виходить, а оця от внести зміни до реєстру? Це відповід... ми відповідача вимагаємо, щоб він вніс зміни до реєстру?
А, ну так, ви говорите про ті договори, ви, звичайно, стикалися з ситуацією, коли суд відмовляє, тому що є
Ви можете чітко дати відповідь, до кого конкретно?
до відповідача.
Якого із них? У них три відповідача.
Ні, відповідає, відповіда, відповідає, ні, до власника доменного імені.
Це до реєстратора? До власника доменного імені? Все, нас, наша доповідь буде закінчена, запитання також вичерпано, регламент у нас дуже обмежений.